Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас восьме вересня дві тисячі двадцять другого року. Хочу показати вам сорт винограду під назвою Лівія. Лівія — це раніше була як королева мускатів, її так вважали, але я її на даний час вважаю королевою мускатів. Друзі, Лівія — це класика, провірений сорт винограду, який е, росте у багатьох виноградарів. Хоча є такі виноградарі, які Лівію вже повикидували. Ну, я не бачу смисла її викидувати, тому що те, що треба, все в ній є. Ну що, гронки в Лівії від трьохсот грам до півтора кілограма є. Отак е, варіруються по ваговій категорії. Ягода розового кольору, світло-розового кольору такого є навіть. М'ясиста соковита м'якіть, солодка, мускатна, тобто має мускат. Ну, друзі, отака картина. Е, тут приблизно на кущу на даний момент, ну, небагато. У мене тут посадка щільна, получається, на цій стороні он трішки є, і на тій стороні он трішки є там, получається. І, до речі, я вже три гронки зрізав. Ось бачите, тут така прогалинка. Я вже тут позрізав. Небагато, але позрізав. Ось де гронка така, гляньте, яка нарядна. Також мішечок зняв, треба буде надіти. Тут ось у мішечках також. Всі мішечки не знімав, тому що оси і птахи вже так просто задовбали. Ось клюнуло, полетіло і вже, бачите, гниє. А ось те, що вже готове, теж довбали. Це оси. Ось також подовбане. Ну що, Лівія вже, в принципі, готова. Е, деякі гронки ще можна почекати, щоб дозріли. А так все-таки вже практично вся ягода готова до вживання. Ну що, друзі, якось так. Зараз знімемо, яка буде вага ягоду Лівії. Так, а ну давайте. одинадцять грам сімдесят чотири міліграма. Так, що у нас тут? дев'ять грам вісім міліграмів. Тобто від дев'яти до дванадцяти грамів приблизно ягода в Лівії. Така в розрізі.
Зараз подивимось, який сік тут. Дивіться, соковита, сік виступає файно, така ягодка файненька. Оп. Так. Ну, отакий коротенький відеогляд получився, друзі, така картина. До речі, я ще е, по всіх сортах стараюся робити і фото. Е, фото, думаю, як все буде хорошо, благополучно, тоді вже буду виставляти зимою. Зараз будуть відеоогляди, а фотоогляди будуть уже, я думаю, що е, взимку. Дай Бог, щоб тільки все було благополучно і щоб скоріше наступила перемога. Ну що, друзі, бажаю вам, у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Дякую вам за увагу, дякую вам за підтримку. Ну що, сьогодні восьме вересня дві тисячі двадцять другого року. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимось.